Це щоденник українського письменника Володимира Вакуленко, виставлений у музеї Голодомору в Києві. Чоловік почав його вести, коли його рідне селище Капітолівка Харківської області попало в російську окупацію у лютому 2022-го. Останній запис зроблено 23 березня того року. А на наступний день по Володимира прийшли окупанти, розповідає його батько Володимир Вакуленко-старший.
Де твой фашист? На мене каже. Говорю, який фашист? Бандеровцев.
Письменник Володимир Вакуленко народився у Капітолівці у 1972 році, де закінчив школу та технікум. У 1991 році служив ще у радянській армії, де його сильно побили. Із травмою хребта Володимира комісували з інвалідністю. У 2000-х працював редактором дитячо-підліткової газети «Криниця» у місті Ізюм та упорядником декількох журналів та альманахів. Сам почав друкувати з 2008 року. Загалом написав 13 книг, остання вийшла вже після його смерті на основі щоденника з окупації. Цей рукопис 36 сторінок був надрукований як остання книга письменника «Я перетворююсь». Окупанти прийшли по Володимира 24 березня 22-го.
Він не ховався. Він знав, що він інвалід, у нього син інвалід. На этом самому я престарелый, і ми готували там у садку на мангалі. Там всі косулі поставалися нам в капоті на этом. Його вітіля й забрали.
3 квітня того року російський пропагандистський телеграм-канал «Старше Едди» опублікував відео з цивільним полоненим. На цих кадрах пізніше мама письменника Олена Ігнатенко впізнала сина.
Це дуже тяжко. Дуже тяжко уявляти оті останні його миті життя. Це дуже тяжко. Дуже тяжко, надзвичайно тяжко. Я ніколи не зможу з цим змиритись. Ніколи.
Як встановили спеціалісти Truth Hounds, громадської організації, що розслідує міжнародні злочини, росіяни привезли Вакуленко до школи номер 2 в Ізюмі, яку зайняли з 12 березня. Там катували, слідство встановило, що письменнику зламали два пальці. Ймовірно, застрелили там же. Пізніше слідство встановило, у письменника двічі вистрілили з пістолета Макаров.
В живіт і серце було прострелене.
Тіло Вакуленка знайшли 12 травня 22 року у кюветі між Капітолівкою та Ізюмом. Його поховали у Ізюмському лісі у могилі номер 319. Пізніше, після деокупації, ДНК-експертиза підтвердила, що це Володимир Вакуленко. 6 грудня того ж року його перепоховали у Харкові. На цьому ж цвинтарі спочиває інший український письменник Григорій Квітка-Основ'яненко.
Шеф-редакторка харківського видавництва «Віват» Олена Рибка познайомилась з Володимиром на початку 2000-х.
У цьому масовому похованні під номером 309. Володимир писав багато, він писав вірші, він писав дитячі історії, тому що його син Віталік, який має такі особливості розвитку, показав йому, як важливо писати такі от добрі світлі історії для того, щоб діти відчували підтримку.
У грудні 22-го року письменниця та активістка Вікторія Амеліна принесла у редакцію «Віват» викопаний щоденник Володимира, розповідає Олена.
Вона зрозуміла, що це має бути надруковано, при тому, що Віка не була його подругою, але вона усвідомлювала, наскільки важливо продовжити його голос.
Вікторія Амеліна, як активістка та членкиня Truth Hounds, долучилась до пошуків Володимира, коли той зник у березні 22-го року, каже Олена Рибка. Після звільнення Харківщини у вересні Вікторія Амеліна поїхала до Капітолівки та за вказівкою Вакуленко-старшого знайшла захований під вишнею щоденник. Сама Вікторія була смертельно поранена під час обстрілу Краматорська 27 червня 2023 року. Вона померла від ран в лікарні 1 липня, в день народження Володимира Вакуленко. А 23 травня цього року під час чергового обстрілу Харкова російська ракета поцілила у харківську типографію. Було вщент розбито палітурний цех, семеро людей загинуло, розказує Олена Рибка. Одна з книжок «Мисливці за щастям», що готувалась там до друку, належить авторству українського письменника і військового Валерія Пузіка. Саме він був ілюстратором для останньої книги Вакуленко «Я перетворююсь».
Вже коли потушили пожежу, буквально за якийсь час ми знайшли 200 примірників книжки Валерія Пузіка. Тут цей момент, коли ти усвідомлюєш, що ось ракета поцілила, просто вщент зруйнувала, це пожежа, вода і все, але все одно це слово залишається. І так само Володя. От він помер, але він залишив свій щоденник.
Щоденник після завершення експозиції у Києві у листопаді цього року повернеться до Харківського літературного музею. Володимир залишив по собі не лише творчі здобутки, а й двох дітей. Старший Влад живе у Польщі, а молодший 16-річний Віталік має аутичний розлад і живе з бабусею у Капітолівці. Саме для таких діток Володимир, за словами рідних, і писав свої дитячі книги, зокрема збірку віршів та татусеву книгу. Віталік не може прочитати її сам, адже зупинився у розвитку на рівні дворічної дитини, каже 72-річна Олена Ігнатенко.
Я йому являюсь його офіційним опікуном.
Але мені багато років, і оце запитання, а що далі? Воно мене теж гнітить. Він же ж зовсім не розмовляє і, скажімо так, обслуговує сам себе процентів на 40.
Олена Ігнатенко ростить онука на пенсію та роялті від книжок сина. Також гуманітарно допомагає Спілка письменників України, каже жінка.
Вони приїжджали ось, приїжджали на відкриття.
Письменник живе сина, не дитину.
То якраз вони їздили до скульптора, дивилися.
Перший наклад книги «Я перетворююсь» становив 1500 книжок. Виручену суму понад 240 тисяч гривень передали родині Вакуленко.
І для мене дуже важливо, щоб світ почув про цю книжку, тому що це означає, що пам'ять про Володимира Вакуленка як про письменника, вона буде жити і далі, і вона не похоронена в тій могилі 319, а вона допомагає зараз сину Віталію жити.
Перетворююсь. Перетворююсь в розділ, у простір, у постріл. Створюю те, що, либонь, на погибель приречене.
Президент України на День Незалежності посмертно нагородив Вакуленка орденом за заслуги третього ступеня. Такий же орден посмертно отримала Вікторія Амеліна. Слідчі Truth Hounds за підтримки фонду Clooney Foundation for Justice встановили особи чотирьох військовослужбовців так званої ЛНР, які викрали та вбили Вакуленко. У селі Капітолівка в пам'ять про Володимира Вакуленко зробили мурал.
Як ми з нею познайомилися, вона подзвонила мені і каже, що дав мій контакт, я хочу з'єднатися, поєднати, там воно так все і поєдналося якось в процесі.
Його відкрили 1 липня цього року на день народження Володимира та в день смерті Вікторії Амеліної.
Ну,
Перед муралом ростуть дерева, які ще за життя посадив Вакуленко, адже мріяв, що у рідному селищі колись буде красивий парк.
А на початку це просто неможливо було прийняти. Бібліотека вже звільнили 11 вересня, вже було звільнено.
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харківської області та Києва.
Війна, окупація, час, все.